Не було стабільно. Труднощі були на кожному кроці. Тобі не потрібно мати такий великий overhead, тобі не потрібно мати офісів, warehouse ів, машин і так далі, за це все оплачувати. Тобто це набагато легше взяти роботу, віддати і, і забути про неї, і отримати свій відсоток. І от я, я не вважаю себе лідером, але, але я хочу працювати з лідерами, з найкращими людьми. І нього також е, подобається мені real estate, я вкладаю, вкладаю в нерухомість, е, як в Канаді, так і поза межами Канади, та й, та й якось так.
Як е, ти от починав, ти розказував, працював контрактором. Контрактором, починав контракт. Як от був контрактором, як вирішив, що потрібно робити свою компанію, а не працювати е, контрактором?
Якби завжди була мрія е, е, працювати, е, працювати сам на себе, втілювати, втілювати свої е, мрії, свої бачення е, е, в бізнес. Але головним, головним фактором, головним фактором стало то, що в мене вже тоді на той час були свої люди, небагато, там двоє-троє людей, які працювали зі мною, тому що я був контрактором, і це не було стабільності. Ти, ти, якби, ти не знав, чи в тебе буде робота, чи не буде роботи. Люди дзвонять, питають з вечора. І так би ти не міг їм дати конкретні відповіді. Е, і, ну і взагалі, так як е, плани, от, бачення, як можна цю всю роботу робити, а так як вона робилась, так як е, вони вели цей бізнес, у нас не співпадались.
Коли почав свою робити компанію, можеш пригадати якісь труднощі, неочікувані проблеми, ти їх не, не планував вирішувати, а вони виникли в тебе в роботі. Для, для людей, які починають свою компанію нову, от, та, що, до чого їм треба бути готовим?
Ну, труднощі були на кожному кроці, їх було е, дуже багато. Е, ми завжди вірили в себе, ми йшли до кінця, ніколи не здавались. Тобто у нас були чіткі плани, е, і ми рухались тільки вперед. Одне, що пригадую, таке одне з великих труднощів, це було на початку, тому що я і мій партнер, ми ж, ну, були, були молодшими на той час, і це було оцінювати роботу, це було взяти в людей цю довіру, щоб вони повірили в нас, в нашу, так як ми були молоді, компанія була молода, нелегко було зацеплятись за ці проекти. І ми вже на ранніх стадіях Зрозуміли, що потрібно знайти когось з більшим, навіть не з досвід, постарше людину, кому люди можуть довіряти більше.
Довіряй. Зараз Aquatech лідер ринку, один з лідерів ринку в Торонто. На твою думку, чим Aquatech відрізняється від інших компаній? От, що, що він лідер ринку.
У нас є свої люди, які працюють тільки на Aquatech. Е, більшість компаній, ну, віддають роботу, тобто є сабконтрактори і так далі. У нас є свої люди, які виконують роботу, і в них є все необхідне для того, щоб зробити якісну роботу. Це є, це є ну, великий фактор і так.
Nice. Nice. На твою думку, чого, чого у вас є свої люди, а інші віддають на сабконтракт?
Тобі не потрібно мати такий великий overhead, тобі не потрібно мати офісів, warehouse ів, машин і так далі, за це все оплачувати. Тобто це набагато легше взяти роботу, віддати і, і забути про неї, і отримати свій відсоток і, і все.
Nice.
Але тоді, ну, того, того ми відрізняємося, тому що у нас є повний контроль проекту від початку до кінця. І ми, ми бачимо, як, як вони виїжджають на роботу, ми бачимо процес роботи, там скидаються фотографії постійно, відео, ми це все бачимо. От я, я не вважаю себе лідером, але, але я хочу працювати з лідерами, от з найкращими людьми, і я рахую, що вони в нас є. Це наш персонал, тобто це є е, люди, які е, працюють тільки в Aquatech і ніде інше.
А по рекламі, от по рекламі що можеш порадити? Як правильно рекламувати, щоб компанія була успішною, отримувала дзвінки від потенційних клієнтів?
Вернусь назад до наших часів, коли ми відкривали, ми починали рекламувати в флаєрах. От на той час ми робили флаєри, було непогано, але дуже скоро, на скорому етапі ми зрозуміли, що туди далеко не заїдеш. Тобто почали розглядати Google як варіант, от там Гомстари колись були, а, телевізор, радіо, тобто пробували все. Нема чогось такого одного, на чому ми зациклились. Знаєш, для кожного бізнесу реклама може підходити по-іншому. Так що
Багато компаній, де є декілька партнерів, вони розпадаються. Ми знаємо про такі компанії, в Торонто навіть. Як, як так тобі вдалося побудувати роботу з партнером своїм, що от у вас компанія успішно весь час розвивається, нові, виходить на нові рівні, ставить нові цілі, і, і ви успішно і дружньо працюєте з партнером? На твою думку, от чим ваше партнерство відрізняється?
Якби ми знаємо друг друга е, сильні і слабкі сторони, тобто, і щоб не виникали конфлікти. Хоча вони є, ну, і були, і будуть. Тобто, саме головне, тобто ми, ми розуміємо нашу кінцеву ціль, ми розуміємо, до чого ми йдемо, тобто труднощі вони завжди будуть на твоєму шляху. Саме головне рухатись вперед і не здаватись, і все.
Мгм.
Десь.
По е, економіці тепер, от люди, дехто говорить, буде рецесія, дехто каже інфляція. Так, як ти думаєш, що можеш сказати про економіку теперішню і взагалі, крім роботи от з Акватеком, побудови компанії, що робиш ще щось додатково, як можна заробити гроші в Торонто, на твою думку? Крім пр- працю, робот, працювати на роботі.
Ну, е, багато, то в кожного, в кожного є е, своя думка, та як ти кажеш, одні говорять, буде рецесія, е, другі кажуть, буде інфляція. Тобто, а я стараюсь фокус тримати от на компанії, те, що, те, що я можу змінити. І так як наш сервіс, він рахується е, emergency сервісом, тобто воно в нас сильно не, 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 не влияє на, на, на наш бізнес, але так, звичайно, звичайно відчувається, бо ну, люди, люди не знають, люди не знають, що буде далі. Та й цей, ну, я кажу, так як моїм головним бізнесом є Акватек, тобто я фокусуюсь на ньому, а так, попри нього, також е, подобається мені real estate, я вкладаю, вкладаю в нерухомість, е, як в Канаді, так і поза межами Канади, та й, та й якось так.
Мгм. Але тепер уже остання покупка — це офіс цей, в другий офіс, так?
Так, остання покупка це було наше комерційне, от е, чомусь я, чомусь я бачу там велике, велике майбутнє, от іменно в commercial real estate. Е, та й та, це,
Nice. Nice. Крім роботи, от поза роботою, а крім Акватека, чим любиш займатися?
та, ну, та як знаєш, роботи дуже завжди багато, часу вільного немає. Ну, коли він появляється, тобто на першому місці є сім'я, е, ми любимо подорожувати, е, час вдома, поза межами дому, на котедж, де завгодно, але час сім'ї.
М, І оста... па- декілька останніх подорожей.
А останній раз тільки недавно вернулись з Парижу, от якраз перед, перед тим, як діти повернулись в школу, ми вирішили, дочка моя хотіла з'їздити в Париж, то побачити от башню їхню і цю архітектуру міста. Тобто нам дуже...
З усіх подорожей, як можеш так подумати і вибрати якусь одну, от куди би ти порекомендував? Якщо тільки з цих всіх, які ти вже робив, можна тільки одну зробити, куди би ти поїхав?
Е, Тяжке питання, вони всі, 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 та, вони всі по-своєму залежить, знаєш, як, як, що людині нравиться.
Не... Special. М.
Є люди, які, знаєш, є подорожі, де ти їдеш, все, в тебе пляж, в тебе все там є, тобі не потрібно там сильно ходити, дивитись, так, їдеш десь в Європу, потрібно багато ходити, дивитись, якщо хочеш щось побачити.
М.
Тобто подобається Сен-Мартен, подобається Флорида. А океан і пляж, я, я не дуже людина, яка любить багато ходити, тобто мені треба приїхати, впасти і відпочити, зібратися з думками і назад на роботу.
П'ять.